Україна в вогні Олександр Довженко. Історія створення твору, написаний у тисяча дев'ятсот сорок третьому році під час Другої світової війни. Жанр кіноповість. Присвячений трагічним подіям початку німецько-радянської війни в тисяча дев'ятсот сорок першому році. Твір був заборонений радянською владою через песимізм і критику керівництва ес ер ес ер. Особисто різко розкритикував твір Йосип Сталін. Жанр і напрям. Кіноповість поєднання літератури й кіномистецтва. Напрям романтизм і з елементами реалізму. Поєднання ліризму, публіцистики та трагізму. Головні герої – родина запорожців Лаврін, Тетяна, Олеся та їх сини. Олеся – символ чистоти і незламності української дівчини. Лаврін – запорожець, уособлення народної мудрості та сили духу. Тематика твору. Трагедія українського народу під час війни, руйнування сімей, полон, окупація, страждання мирного населення, патріотизм і незламність духу. Проблематика. Відповідальність влади за долю народу, зрада і вірність, людяність у нелюдських умовах, історична пам'ять. Образ України. Україна постає як жива істота, що страждає. Автор змальовує її через біль, руйнування, але й надію на відродження. Символіка вогню, знищення і водночас очищення. Ідея твору – показати справжню трагедію війни, захистити честь українського народу, донести правду про страшні події тисяча дев'ятсот сорок першого року. Значення твору. Один із найсильніших творів про війну в українській літературі. Відображає особистий біль автора. Має велике історичне та художнє значення.